Зараз почитаю коментарі. Я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І на сьогодні, на двадцять п'яте серпня, ось моя вага. У мене вже мінус двадцять шість кілограм. І це без голоду, без спорту, без дієт і без підрахунків калорій. Поприбирала все шкідливе. Так, що хотіла сказати. Тільки що собі робила ось оцей коктейль. Тільки трішки по-іншому. Взяла двісті мілілітрів молока і додала чотири чайні ложки з гіркою. Ну, тобто дві столові ложки, да? Розколотила так, аби було. Їла ложкою. Смачно, нічого, подив-, подивлюся, що буде далі. Ось прочитала один коментар і згадала, що ж один раз я робила по типу бісквіт, казала, а це згадала, куди я ще використовувала. Хотіла спробувати зробити типу як тісто, да? Але воно не вийшло. Зовсім, зовсім не вийшло. Не та текстура. Тіста з нього не зробити, звичайного. Якось так. Можливо, треба було б якось трішки гарячої води, щоб якось, я не знаю, може білок почав зварюватися. Не знаю. Не робила такого. Просто робила я на воді, хотіла таке поекспериментувати. Так що ото, бо я ж думаю, куди я другий раз його використовувала, не могла згадати. Раз пам'ятаю, що це я типу біс-, бісквіту цього робила, а другий раз думаю, куди. Ось прочитала коментар. Так, пише пані Ельвіра. Ізолят можна використовувати замість висівок або борошна у млинцях. І тут мене згадала. Я також думала, воно схоже як на борошно, думаю, а чому ні, можна ж спробувати, да? Я й почекала, щоб воно там полежало. Ні, все рівно. Думала, можливо, з нього можна буде якісь, ну, типу, чи пиріжки, чи пельмені робити, щось отаке. Експериментувала, але нічого не вийшло. Так, тоді їх можна їсти і на ніч. А протеїн можна додавати до каші з висівками або до крему. Ви ж робите тортики. Ще щоб не, це щоб не викидати. Щиро вам дякую. Так, Світлана, п'ять сердечок. Щиро дякую. Лариса, у мене теж апетит від нього був великий. У млинці спробувала додавати те ж саме. До наступного прийому їжі ледь могла дочекатися. Це ми говоримо про протеїн. Так, щиро дякую. Мега Яночка, щ-, щиро дякую вам за мотивацію. Бережи вас, Боже. Щиро дякую навзаєм. Так, Алла, Яночка, все вірно, ви молодець. Вам добре, і це головне, вага знижується і супер. А то показують і спорт, і авокадо, філе, червона риба якраз для простої людини. І на одних салатах теж потім їсти хочеться. Бажаю вам здоров'я. Щиро дякую навзаєм. Ні, в мене все просте. Саме найпростіше, саме, я не знаю, мабуть, найдешевше харчування, яке взагалі може бути. Так, щиро дякую. Мега Яночка, доброго дня, ви молодчинка, пишаюся вами. Щиро вам дякую, щиро дякую. Так, юні перукарі, Яна, я по чайній ложці додаю протеїновий коктейль з какао у випічку, кексів з висівками, у сирники, у вафлі. Так потроху розходую, чистим не п'ю. Щиро дякую. Так, Таня Яночка, дякую вам, Київ, три сердечки. Так, ще бачу, Яночка, дякую за мотивацію, Київ, також три сердечки. Щиро вам дякую. Так, пані Світлана, Яночка, яка ваша мрія, до якої ваги ви хочете схуднути? Я хочу насамперед, це саме таке перше, що в мене, це побачити цифру дев'яносто дев'ять кілограм. Тобто, щоб, щоб не сто було. Це саме таке перше. А взагалі було б непогано, ну, дев'яносто, я так думаю. дев'яносто було б непогано.
Цифри шістдесят, п'ятдесят, сімдесят в мене немає такої, ну, не знаю, я про це навіть і ніколи не мріяла, ну, тобто, як ніколи. Я не говорю там років три, п'ять, десять назад, ні. Ось зараз, от що з першого травня, коли на вагах моя цифра, да, була сто тридцять три чотириста, я зрозуміла, що до ста сорока моїх козирних залишилося, ну, м-, ще місяці можна було б їх спокійно б наїсти. Тому перше, що в голові, це взагалі було, о Боже, хоч би сто двадцять, чого в мене сто тридцять три чотириста, хоч би в мене сто двадцять було, розумієте? Коли з'явилося сто двадцять, думаю, блін, а сто п'ятнадцять було б круто. З'явилося сто п'ятнадцять, думаю, сто десять взагалі б це було б супер. От уже й сто десять було, да? А зараз уже менше ста восьми кілограм. Та мені вже взагалі норм, мені вже норм. У мене немає там такого, що бігом-бігом погнатися за якоюсь цифрою. Ні, воно мені. Ні. Але це так, ви знаєте, як с-, запитали, да, про мрію, які і які плани. От я відповідаю, дев'яносто дев'ять, ні, скажу так, дев'яносто дев'яносто дев'ять. Я просто розумію, що якщо я побачу цифру дев'яносто дев'ять, да, і захочу зробити зупинку, то так діла не буде. Все рівно, коли почнуть вводитися інші продукти, да, з'явиться більше вуглеводу, де більше вуглеводу, там більше затримка рідини. По-іншому воно просто не може бути. Тому все рівно, щоб два-три кілограма були в мене, да, таким ще, ще бонусом. Тобто, хай, хоча б там не дев'яносто дев'ять, да, а дев'яносто шість. Тому що я так один раз там поїм, да, вуглеводів більше, другий раз, третій, було дев'яносто дев'ять, а стане вже там сто два. Ви вже така гарненька, схуднете до шістдесяти, то краса втратиться. Будьте здорові і щасливі. Шість сердечок. Щиро вам дякую. Так, Анна, отой протеїн додавайте до сиру, запіканок і брати краще без смаків. Прийом їжі він не змінить. Прийом їжі. Так, краще шматок курки з'їсти. Я взяла на і... Так, з шоколадним смаком мені не зайшло, продала. А от з ваніллю норм, моїм домашнім сподобалося. Оладки кабачкові з протеїном і насичають, і об'єм є. Щиро дякую. Так, Марина, привіт, Яночка. Успіхів тобі у схудненні. Щиро дякую. А надалі і в утриманні бажаної ваги для тебе. А протеїн можна додавати в корисні десерти. Смачно і більше потрібного білку. Щиро дякую. Так. Смарт. Так, як його прочитати? Смарт ок. Так, доброго, доброго вечора. Я з вами з двадцять третього липня. Мінус п'ять кілограм. Дякую за мотивацію. Миру і добра. п'ять сердечок. Лілія, Житомир, шістдесят три роки. Щиро вам дякую. Ви велика молодчинка. Просто велика. Щиро дякую вам, що поділилися. Супер. Дуже круто. Так, юні перукарі, Яна, оберти вісімсот – це потужність мікрохвильовки. У мене максимум вісімсот. Хочу спробувати на шістсот. До речі, спробувала у кульку запекти баклажани, перець, помідори цілими. Вдалося. Баклажан шість хвилин, потужність вісімсот, перець дев'ять хвилин, помідор дві хвилини. Для ікри з баклажанів по-одеськи, плюс сирий чесник і цибуля. Разом з вами творимо і витворяємо. Слухайте, щиро дякую. Дуже цікаво. Просто дуже. Що це такий за, за салат? Ікра з баклажанів по-одеськи. Чесничком. Ну, в мене все, що з чесничком, воно все, все, все смачне. Все смачне. Щиро вам дякую. Так, Надежда, не можу знайти рецепт котлет.
Все, що в мене є, є в плейлисті. Він у мене один, називається «Рецепти». Так, Надежда, а в котлети нужно добавлять хліб или сухарі? Я не можу знайти рецепт котлет. Ні. Те, що я робила там кульки, то були з цим, з кабачком. Кабачок був натертий. Ні. А якщо оці, що я прості смажила, да, просто котлетки, там чисто курячий фарш, цибулька, чесничок, спеції, ну там, чорний перчик, сіль, отаке, все. Ніякого там ні хліба, нічого ніде не було. Так, з Днем Незалежності України. Два сердечки, щиро дякую. Так, Мега Яночка, тихої ночі вам і солодких снів. Щиро дякую, щиро дякую. Таня, Яночка, дякую вам, Київ. Три сердечки, щиро дякую. Так, Таня, Яночка, дякую вам зі святом вас, миру, добра, всіх вам благ. Київ, три сердечки. Щиро, щиро вам дякую. Вам також всього самого-самого найкращого. Так, я ще хотіла запропонувати рецепти кляру. Так, Наталі пише, я ще хотіла запропонувати рецепти кляру для отбивних. Натираємо або через блендер цибульку, туди яйце, ложка сметани або йогурту грецького, ложка крохмалю, спецій і сіль. На ледве змащену сковорідку, вогонь невеликий. Слухайте, непогано. З цибулькою. Я колись такий наподобі робила кляр, тільки ж тоді був не крохмаль у мене, а звичайне біле борошно. Ну, дуже непогано. Щиро дякую. Так, треба зробити скрін, щоб не забути. Бо я купила ж цю філешку курячу, то ще лежить у мене. Ще, ще не готувала. Так, щиро дякую. Бачу ще ваш коментар. Януся, вітаю з Днем Незалежності України. Це наше свято, це свято гордості, єдності та незламності. Сьогодні серце кожного українця сповнюється любов'ю до рідної землі. Фух. Та вдячністю тим, хто, хто відстоює нашу свободу. Це день, коли ми вшановуємо нашу історію та віримо в наше вільне майбутнє. Три сердечки. Фух. Щиро дякую. Я, я також вас, вас вітаю з, учеря, з учорашнім нашим святом. Щиро дякую. Фух. Жанна, мирної тихої ночі, миру та добра. Три сердечки. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, все. Пізніше почитаю. Ой, оце же нерви, да? Все. Всім гарного тихого вечора і гарних схуднень.